Добрий ранок, друзі! Зимовий період – найулюбленіший час як для дорослих, так і для вас, діти. А саме зима приносить нам найбільше свят та омріяних подарунків, святковий настрій та передчуття чогось неймовірного. А все починається з однієї грудневої ночі, коли десь удалині чутно тихесеньку мелодію дзвіночка. Небеса блистять зірками, а їхні промені ніжні, чисті, сяють ясним золотом, освітлюють путь святому Миколаю, що зі своїми маленькими помічниками, янголятками, поспішають в кожну хату, дарують подарунки, і саме цієї ночі всі згадують свої мрії та бажання, бо то ніч чудес та дарунків. Так, діти, саме сьогодні мені хочеться розповісти вам про святого Миколая Чудотворця, що прославився своєю любов'ю до дітей і допомогою бідним. Колись дуже-дуже давно жив собі хлопчик Миколай. Він був сиротою, його батьки померли та залишили йому великий статок. Миколай мав дуже добре серце і бажання допомогти всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок, в якому були харчі, одяг, гроші, та йшов до оселі, де жили бідні люди, підкладаючи подарунки під їхні вікна. А найбільше Миколай любив дітей, тому вони завжди першими отримували від нього подарунки. Минули роки, Миколай став священником, і всі шанували і любили його за доброту, за ласкавість. Та про діток Миколай і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, тоді він йшов до неї з утіхою і подарунками. Саме у ніч з 18 на 19 грудня в оселю до дітей приходить Миколай та кладе під подушки чи у чобітки дитини бажані подарунки. А допомагають в цій справі маленькі янголятка. Кажуть, що подарунки від Миколая одержують лише слухняні діти. А що ж чекає на неслухняних, запитаєте ви? Неслухняні може дістатися різочка. Та я сподіваюся, що серед вас немає таких діточок.
З неба падають сніжинки. Люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік? Так, приходить новий рік. Кожна людина чекає новорічного чарівництва. Багато хто вірить, що новорічна ніч виконує всі бажання. Особливо чекаєте ви, діти, так? Адже перед Новим роком ми прикрашаємо ялиночки в домах, в будиночках. До Нового року прикрашаються міста. А вдома вже у когось прикрашена ялинка, діти? В небі зірочка зійшла, звістка радісна прийшла, християнське торжество називаємо Різдво. Давним-давно це було. У нас тріскучі зимові морози, кружила завирюха, а далека-далека від нашої батьківщини тихою ніччю народилося немовля Христос. До Різдва люди починають готуватися заздалегідь. Готуються заздалегідь, купують подарунки, готують пригощення, розучують пісні, вірші, колядки. Тільки на небі з'явиться перша зірка, люди вдягають святковий одяг, застеляють стіл святковою скатертиною і починається святвечір. Готують традиційну вечерю. У спеціальній глиняній посуді макітрі подають медову пшеничну кашу з маком, з горіхами, яка називається кутею. А ще попереду дуже багато свят, щедрий вечір, свято Маланки, свято Василя, де хлопчики ходять, посівають, свято Водохреща. Цього тижня ми обов'язково поговоримо про всі ці свята ще. Ось скільки попереду у нас багато свят. Напередодні тих свят, про які я вам розповідала, бажаю вам, діти, щоб усі ваші побажання здійснилися. А скажіть мені, будь ласка, діти, ви вже дома нарядили ялиночку? А які подарунки вам подарував Святий Миколай під подушки?
Розкажіть нам, будь ласка, пришліть фотографії. Ми будемо дуже раді побачити та роздивитися, що ж вам подарував Святий Миколай. А зараз до побачення. Пока-пока.